За чи проти встановлення новорічної ялинки цього року в Києві?
Я військова, ні, ніяких ялинок, ніяких гуляк. Хлопцям допомога треба.
Можете краще пошукати у когось в карманчиках.
Е, В принципі, за. Чому б ні?
За.
Хотілося б реально, як колись було раніше, ось цю велику ялинку, пофотографуватись.
Ні, м- маленької буде достатньо.
Война войной, обед по расписанию, да.
Так. Все ж таки новий рік.
Не якусь дорогу, а можна навіть дешеву, можна і не штучну. Якусь невеличку поставити, просто щоб підтримувати цей новорічний настрій.
Чому тут ялинка? Що? Подивіться, на, які, на яких машинах катаються. Це ж, понятне діло, не на каві <laughs> заробили.
Ну, насчет новорічної програми, я думаю, що ні, тому що це буде набагато більше людей збиратися, а зараз це небезпечно. Тому.
Можуть е, ударити по цій ялинці, як мінімум, якщо там будуть підходити. І це дуже затратно.
Е, у нас дуже багато прикладів, коли там десь плитку перекладають, десь якийсь асфальт перекладають, ще що інше. Тому я думаю, ялинка — це не саме страшне, що може бути. Тому